Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з радістю вам його зараз зачитаю. Я працювала у звичайній школі вчителькою фізики. Я захоплювалась фізикою все своє життя. Напевно, я б і далі навчала дітей у школі, але відбулося скорочення, і я зрозуміла, що потрібно щось шукати. Шкільної зарплатні вистачало тільки на життя та оплату квартири і комунальних послуг. Я не могла нічого відкласти. До того ж, я маю сина, який має скоро вступати до університету. І платити за квартиру трохи тяжко, адже ціна зросла, а зарплатня ні. Мені запропонували роботу за кордоном, у Канаді. Правда, я мала працювати прибиральницею в університеті, але чому б не спробувати? Я добре знала англійську мову і зарплатню обіцяли гарну. Отож я зібрала свої речі та поїхала працювати за кордон згідно з контрактом. Робота не складна, мені подобалось. Я себе там почувала добре. Один викладач часто залишався після занять в аудиторії. Зазвичай він сидів дуже добре довго перед вихідними. Я, як прибиральниця, мала підготувати кабінет до наступного заняття та прибрати використані на практичному уроці приладдя. Я запитала у чоловіка, чи не буду заважати йому. Він дозволив мені робити свою роботу. Коли він ще не пішов та пояснив, що затримується, бо працює над дослідженням. Оскільки є час працювати тільки після занять, робота йде важко, адже сили вже менше, ніж на початку робочого дня. Я вирішила допомогти і запитала, про що він пише. Чоловік посміхнувся та запитав, чи я розумію щось у фізиці. Яким було його здивування, коли я багато чого розповіла про фізику. Деякі мої знання він навіть використав у своїй роботі. Після того, як він захистив свою роботу, він запропонував мені піти навчатися на вченого і потім працювати в університеті чи школі. Я була згодна, адже це і зарплатня більша, і робота, яка мені подобається. Я вже навіть планувала, щоб мій син сюди переїхав. Зараз він навчається на програміста. А тут таких спеціалістів дуже шанують. Звісно, потрібно, щоб була освіта закордонна, але не пізно ще йому навчатися і за кордоном. З часом багато чого можна отримати. Головне – бажання та терпіння. Сподіваюся, моя мрія здійсниться. Любі друзі, чи сподобалась вам історія нашої героїні? Якщо так, напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.